Привіт, мої любі українці, гості України. Зараз гостро виникає питання у кожного з вас, чи можуть вас штрафонути за оцей мобілізаційний штраф виписати, який я вважаю незаконним, за порушення мобілізаційних правил, 2 рази, 3 рази, 5 разів або кожного дня. Зараз я вам детально роз'ясню всю цю ситуацію, щоб ви орієнтувались, чи дійсно вас можуть штрафанути і що з цим робити. Дивіться, сьогодні в інтернет-мережі, от я вже дивлюся, розповсюджується такий, знаєте, міф, я не знаю, може це і не міф, що вас можуть штрафувати кожного дня. Тобто ви собі зранку проснулися і вам там новий мобілізаційний штраф на 17 тисяч гривень прийшов. Що цікаво, що цю інформацію розповсюджують народні депутати, чиновники, ну, такі люди, які мають якось таки думати, що вони роблять. Я вас в одній частині хочу заспокоїти зараз, в іншій частині дещо, так знаєте, попередити і роз'яснити, ще раз повторюсь, що з цим робити. Дивіться, якщо мобілізаційний штраф вам виписується за порушення, наприклад, за те, що ви невчасно оновили свої дані військово-облікові, так? Тоді вам не можуть вам другий раз виписати той самий штраф за одне і те саме порушення. Тому що це правопорушення, ну, це влада так вважає, що це правопорушення. На мою думку, це не правопорушення. Але це правопорушення ви вчинили один раз. Ви один раз не оновили дані. Все, одна дія виконана. І за одне правопорушення людина по закону, українець в Україні, має відповідати один раз. Якщо зробити глибоке порівняння, то це приблизно виглядає так, якщо вас спіймають на перевищення швидкості. От один прибор вас поліцейський зупиняє і виписує вам постанову. Він же вам один раз виписує, правильно, за одне порушення. Такого ж не може бути, що вас спіймає поліцейський на перевищення швидкості, а потім прийде 5 екіпажів і напишуть 5 постанов. Ні, одне порушення, одна постанова. Але депутати сьогодні почали розповсюджувати таку думку, що може штрафувати хоч кожен день. Тепер давайте детально розбиратися. До речі, зараз я детально все вам розповім, але це може бути для когось, скажімо так, не так легко сприйматися, як це вважається. Тому ви завжди можете звернутися до мене за юридичною консультацією. Номер телефона є в описі до цього відео, там на екрані, ви знаєте, де знайти мій номер телефону. Тому, якщо щось не зрозуміло, можете перезвонити. Значить, дивіться.
Наприклад, ви не з'явилися за повісткою до ТЦК. Вам прийшла повістка поштою, і ви, от бачите, не з'явились. Вам виписують за це штраф 17 тисяч гривень. Все, ви один раз не з'явилися, і ви один раз сплачуєте штраф. І за цю повістку, вже за яку ви сплатили штраф, вас другий раз вже ніхто не може притягнути до адміністративної відповідальності. Тобто знову другий раз накласти штраф. Але ця ситуація може змінитися в корні, якщо вам прийде друга повістка. Тобто, зрозуміли, за першу повістку ви вже розрахувалися з державою. <laughs> 17 тисяч, да? Ну, всіх зараз грошей багато, знаєте, що там тих 17 тисяч для вас. Я вас прошу. Це був жарт. І ось, приходить вам друга повістка. І якщо ви не з'являєте за цією другою повісткою, от в цьому разі на вас постанову дійсно можуть скласти вдруге. Тому що це вже у вас буде якби друге порушення. Тому що перше ваше порушення, ви не пішли за повісткою номер 1, другий раз ви не пішли до ТЦК за повісткою номер 2. Але знаєте, на що треба звертати увагу? На те, що пишуть в постанові про адміністративне правопорушення працівники ТЦК. І це є досить цікавий момент, який, як то кажуть, без бутилки не розберешся. Чому? Я бачив неодноразово такі постанови, де за те, що людина не прийшла по повістці, в постанові пишуть просто бланкетно. Виписується штраф за те, що людина порушила мобілізаційні правила відповідно до статті 210 КУпАП. Все. Там не вказано, що за те, що він не з'явився за повісткою, за те, що він там невчасно не оновив свої дані, або ще там за щось, розумієте? Не вказано в цій постанові. Це означає, що це постанова взагалі про загалях. І от за такою постановою ви тільки один раз можете притягнутися. І то <laughs> ще треба, якщо ви не будете оскаржувати, тому що така постанова оскаржується. Але якщо в постанові про адміністративне правопорушення чітко вказано, що за те, що ця особа не з'явилася за повісткою, яка була виписана, наприклад, в 1 червня 2025 року, от тоді це буде порушення один раз. Якщо у вас потім повістка прийде вже 5 червня, то постанова може бути за 5 червня окрема.
Зрозуміло? Тобто, якщо ви порушення вчиняєте один раз, за нього ви не можете двічі притягуватись до адміністративної відповідальності. Якщо ви порушення вчиняєте, там, ну, скажімо так, одне правопорушення вчиняєте двічі, знову ж таки, проведу аналогію з перевищенням швидкості. Ви їдете, наприклад, перевищуєте швидкість, вас зупинив поліцейський, виписав вам постанову. Ви психонули, сіли за кермо і далі знову поїхали з перевищенням швидкості. І далі вас знову зупиняє поліцейський вже за друге перевищення швидкості. Він також складе постанову, тому що ви вже другий раз порушили. Те саме працює, така сама точно аналогія працює з тими самими штрафами. Я вам ще раз хочу наголосити, якщо я думаю, що я вам зараз розповів все досить детально, ви маєте все це зрозуміти. Але якщо ви до кінця все ж таки не зорієнтуєтесь конкретно по вашій ситуації, тому що у вас ситуація може відрізнятися від загальної кількості ситуацій з іншими людьми, тоді ще раз кажу, є мій номер телефона, є телеграм-канал, де ви можете зайти і написати мені можете. Там, ну, краще дзвоніть, тому що це більш надійний спосіб комунікації. І отримати юридичну консультацію або пораду, що робити в цій ситуації. Також вам корисно буде, якщо ви не знаєте, ну, ви вважаєте, що ви нічого не порушували, а я вважаю, що цей штраф незаконний. Тоді вам, звісно, треба цей штраф оскаржити в судовому порядку, тобто скасувати його, не плативши жодної копійки. Для цього вам треба просто навчитися писати скарги, зразки в мене є на телеграм-каналі, або знову ж таки звернутися до мене, номер телефону ви знаєте, і я вам допоможу оскаржити цей штраф.